В роботі моторчик V6 VQ20 від Nissan Almera Classic. Досить таки сильно його доля помучила, був перегрітий, був перегільзований і оброблений. Механічну обробку пройшов. На що я хотів звернути увагу, дорогі наші шановні хлопці, які займаються механічною обработкою. Я не знаю, я б, наприклад, якщо б у мене був станок вартістю декілька мільйонів гривень, я б ніколи в житті не поставив би грязний, непомитий в маслі, масло з сумішю піску та інших, так сказати, абразивів. Я б ніколи в житті не поставив би собі в станок. Якщо б мені людина сказала, що не треба його мити, не треба його, ну, так би мовити, зробити дешевше все, я б сказав би: ні, везіть в іншу контору, я грязну деталь в станок не поставлю. Щоб потім оця вся срань, яка там, це я вже трошки повідмивав. Значить, тут було піску з маслом, з піском, ну, масляна піщана суміш. Оце все було тут покрите. Я виковирював звідти все шпателем. І щоб оця вся срань попала в направляючі, в шарнірно-винтові передачі в станок, я не знаю, я б то не робив. Дешева, як кажуть, рибка, погана юшка. Ну, це не одне, що мені не сподобалося цієї фірми, яка оброблює механічна обробка. Значить, хочу показати, яка обробка поверхні. Це не шліфовка, не плоска шліфовка, це фрезеровка. Фрезеровка досить чиста, але хлопці не звертають увагу, що десь щось попадає під різець. І я скажу, що ота срань, яка була на блокові, скоріш за все, вона і попадала на різець, на фрезерну головку. Отака от досить грязна обробка. Відсвічує камера. Отакі от полоски.
Зйом поверхні нерівномірний. Ну, як сказати, він, в принципі, рівномірний, ну, скоріш за все, та грязь, яка була на блокі, вона попадала під головку, а ось досить добре видно. Під розточну головку, чи під, як її називають, літучку. І те все он наковиряло таких глибоких царапин. Ось добре її видно. Ось вона починається, от тут вона десь закінчується. Це досить відома харківська фірма. Мастер Сервіс, якщо я не помиляюсь. Не знаю, якщо хтось знає, то поправте мене в коментарях. Може, це якийсь єдиний екземпляр, але, хлопці, так робити не можна. Потім моторист, навіть якщо ви її не помили, зробили механічну обработку і не помили перед цим деталь, в даному випадку блок двигуна, то потім я все рівно все це перемиваю перед зборкою, бо мотор повинен бути чистий. Наскільки він буде чистий, від цього залежить його срок служби. Все це діло перемивається потім від хімії, так як вона щелочна, все це кородірує, гільзи ржавіють, все це приходиться все перечищати, перемивати. Значить, це все ставить під питання срок служби даного агрегата. У мене все. Робіть гарно, так би мовити, не падайте обличчям в грязь.